Доброго всім здоров'я. Так же сталося, що... Перше хотів запитати, тут є хтось з Запоріжжя чи з Донецька?
З Донецької області.
Донецька область. Я просто їду туди відрядження зараз, так я просто хотів потім, переговорити. Значить, так же сталося, що коли ми, люди, які не задіяні безпосередньо в таких якихось великих екологічних рухах, а депутати це в основному такі люди, коли ми читаємо засоби масової інформації, ми отримуємо інформацію двох типів. Перший тип інформації – це те, як у нас все добре, які у нас гарні закони, укази і рішення. І друга частина – це крики екологів про те, що щось там не так відбувається, те захопили, те розбили. Як правило, це незалежні екологи, які не працюють в державній структурі і мають можливість говорити, більш об'єктивно і, скажімо так, більш незалежно. Для того, щоб зрозуміти ситуацію і допомогти природозаповідному фонду і закладам, я зробив певну роботу, яка є, якби третьою складовою, мені здається, ніяк не менш важливою, а можливо і більш важливою. Я звернувся до всіх наших заповідників, до 47 національних, 4 біосферних, 18 природних заповідників з однаковим зверненням, з проханням розказати про те, які вони головні, нагальні, першочергові проблеми бачать сьогодні. І більшість заповідників, звичайно, як і годиться по закону, мені відповіли, і дуже велика частина цих відповідей носили неформальний характер. Хоча, безумовно, були і такі, що відповіли формально, що у них все добре і так далі. Навіть нещодавно прийшов лист з одного заповідника, де писали, скаржились президенту, що я готую заговор екологічний, раз я таку інформацію звертаюсь. Да. І цей лист, як завжди, годиться в нашій державі, коли лист на когось пишуть, то він до нього і потрапляє. Він мені і попав теж на стіл. От, але менше з тим. І от я, коли готував свою промову, я думав, тут буде більше депутатів, тому тут більше такої було води для чайників, але оскільки тут сидять фахівці, то я зупинюсь тільки на головних проблемах, які самі співробітники заповідників, керівники визначають як головні. Що стосується законодавчих проблем, до речі, в цій частині якраз найменше питань виникає у цих керівників, тому що, на жаль, більшість негативних речей, які відбуваються в законодавчій сфері, вони не пов'язані прямо з законами, пов'язані з природозаповідним фондом. Вони пов'язані з законами, які знаходяться в інших площинах, там сільського господарства, виробництва і так далі, і так далі. Так от, Головна проблема – це неузгодженість різноманітних кодексів і законів. Тобто вони між собою показують різні підходи, і це дає можливість маневрувати тому, хто в цьому зацікавлений. От приведення їх в одну відповідність до однієї норми дуже важлива. Єдина проблема, якби не сталося так, що коли ми будемо приводити в відповідність всі ці норми, вони стали відповідними до найгірших варіантів, а не найкращих. Друге, державні органи, з якими доводиться контактувати директорам ПЗФ, важко і довго контактують самі між собою. Тобто, коли треба добитися певної узгодженості дій певних структур, цього поза заповідниками, це зробити майже неможливо. Значить, закони в галузі заповідної справи не виконуються, про що ми вже сьогодні говорили, і головне, їх виконання ніхто не контролює. Таким чином можна спокійно порушувати закони. Ми говорили про те, що укази президента можуть на місцевому рівні не виконуватися, за це нічого нікому не буде. Це дуже велика проблема і, на жаль, більшість законів, я, до речі, підготував вже деякі зміни до законів, в тому числі і з природоохоронними інспекторами, коли ми знаємо, що у нас в більшості випадків проконтролювати ситуацію неможливо. Тому я був прибічником того, щоб частину таких функцій передати лінійній чи іншій міліції, для того, щоб вона могла впливати на певні ситуації, коли йдеться не про системні порушення. Тому що коли про системні, там стоки, щось таке, це зрозуміло, а коли от і так далі. І незатверджена програма розвитку заповідної справи. І багато хто вважає, що в цьому якби велика проблема. Друге, це адміністративні проблеми роботи самих адміністрацій. В зв'язку з наслідками адміністративної реформи, про що ми говорили, ліквідації підрозділів, не стало неможливим погодження лімітів господарчої діяльності в установах ПДФ, проведення заходів відповідно до проєктів організації територій. Все це потребує чомусь щорічного погодження. І от так саме цю проблему вказали 12 закладів. Це достатньо багато, якщо врахувати, що частина закладів ухилилися від гострої критики, то 12 – це достатньо багато. Крім того, місцеві чиновники втручаються в роботу ПЗФ, приймають рішення, які не рахуються з наявністю на їх території самих ПЗФ. Наприклад, виділяють земельні ділянки на землях, що входять до парків без вилучення. Тобто таким чином іде таке порушення. Всі інші там складові багато я передам. Я думаю, що буде можливість ознайомитися. Я цю інформацію сьогодні поширю і в інтернеті. Наступне. Господарчі проблеми. Найбільша проблема, що не виділяються кошти на транспорт, паливно-мастильні матеріали, наукову роботу і так далі. 16 заповідників говорять про цю проблему. Тобто навіть в умовах, в яких люди знаходяться, вони фактично позбавлені можливості виконувати прямі свої обов'язки. Ну, і я вже не говорю про низьку зарплату, відсутня можливість збільшення чи перегляду штату структури і так далі. Значить, казначейство систематично затримує переказ коштів на роботу установ ПЗФ, внаслідок чого нацпарки накопичують роками кредиторську заборгованість, постачальники товарів і послуг в цих парках укладені договори, вони відмовляються надавати послуги і товари, ініціюють розрив угод, в деяких парках кредиторська заборгованість накопичується роками. Таким чином, це вже не законодавча норма, да? Тобто це вже пряма діяльність уряду, і треба це питання піднімати, можливо, проаналізувати, якщо потрібно, більш глибоко ці листи комітету і робити окремі звернення по тому, щоб не було таких ситуацій. Коли йдеться про проблеми з землею, то найважливішу проблему, яку вказують, це після створення нацпарків землі від користувачів до адміністрації парків не передаються. Переважно це стосується земель Державного лісового фонду, які лісогосподарськими підприємствами не передаються за прямою вказівкою керівництва Держлісагентства. Тобто таким чином, фактично в певних випадках, а таких випадків мені розказали в 10 випадках, одна з структур держави чітко саботує діяльність держави в цій галузі, в тому числі і стосовно указу президента. Значить, межі заповідників не винесені в натури, парки заповідники не мають документів власності на землю і, відповідно, всі інші проблеми, які з цим пов'язані. Значить, великою проблемою є охорона природно-заповідного фонду. Повноваження служб охорони дуже обмежені, по суті, вони не мають статусу держслужбовця, процедура накладання стягнень складна, працівники служб охорони не можуть складати протоколи за невиконання приписів і так далі, і так далі. Тобто абсолютно повна бездіяльність. І тут можна в законодавчому полі шукати, як допомогти людям це питання вирішити. Існують проблеми стосунків з місцевим населенням. Законодавство Не враховує традиційні промисли на певних територіях, тоді тому виникають конфлікти, і це теж треба в кожному окремому випадку дивитися, як робити. Ну і виникають багато, якщо говорити, це так якби узагальнено, ну, припустимо, навколо заповідників немає буферних зон. Це означає, що якщо заповіднику заборонена діяльність, то на його межі може стояти величезний комбінат чи підприємство, яке фактично своєю діяльністю буде знищувати частину цього заповідника. Тому, можливо, треба думати про те, щоб передбачити такі форми перехідні навколо кожного заповідника. Ну і доходить до таких дивних речей, про які от я довідався, не можу вам сказати, що значить, в степових природних заповідниках державні службовці системи МНС видають приписи розбити весь ПЗФ на квадрати по 10 гектарів з мінералізованими смугами. Ну, уявляєте собі, є заповідник, який треба розбити і хімічно обробити частину території. Які це вже буде заповідники? З одного боку, ми розуміємо, що у пожежників є свої резони, але як би не зберегти так заповідник від пожежі, щоб там взагалі не було смисла чого зберігати і так далі. Тобто проблем дуже багато, вони носять різний характер, лише частина з цих проблем є законодавчою, на законодавчому рівні, але я дуже сподіваюся, що в результаті розгляду і на цьому круглому столі, і на комітетських слуханнях будуть прийняті не тільки заходи, які спрямовані на прийняття нових законодавчих актів, а й певні звернення до чиновників різного рівня, внести зміни в їхні підзаконні акти, які суперечать часто законам і заважають роботи підприємств. Весь текст я вам передам, і сьогодні ж я на сайті у себе Бригинець.ком поставлю. І хотів просто, кому цікаво, можливо, у когось будуть виникати по ходу проблеми, і ви зможете звертатись до мене, до моєї команди. Я даю свій номер телефона, свої приймальні 044 384 0755. Тобто, якщо напряму будуть виникати якісь проблеми, і я як депутат зможу цьому сприяти, я з задоволенням, а тут от я до кінця не досижу, бо у мене наступна зустріч. Тут будуть мої візитки приймальні, можете взяти, хто хоче. Дякую дуже.
Дякую.